Hello, hello, усім привіт! Мене звати Наталя Солєва, і ви на моєму YouTube-каналі. Цей канал був створений для того, щоб роз'яснювати простими словами, здавалося б, складні речі. Речі, пов'язані з двосторонніми відносинами України та США, про те, як відбуваються офіційні зустрічі, які рішення на них приймаються, і головне, як ці рішення впливають на перебіг війни в Україні. Сьогоднішню тему я обрала неспроста, ця тема пов'язана з ленд-лізом. І я бачу, особливо серед українців, які проживають у США, занепокоєння і попит на роз'яснення цієї теми. Чи працює ленд-ліз? Яким чином виділяються кошти на допомогу Україні через програми ленд-лізу? Давайте з вами розбиратися. Я змінила дещо локацію для того, щоб можна було просто сісти з вами і проговорити ці моменти. І так, давайте почнемо з того, чи взагалі цей закон про ленд-ліз був потрібний. Тут буде відповідь однозначна – так. Цей закон був потрібний. Якщо пам'ятаєте, навесні минулого року було дуже багато підтримки цього закону, як на офіційному рівні, да, від президента України, так і від різних міністрів, від посольства України у Вашингтоні. І навіть на неофіційному рівні, коли люди виходили з плакатами Lend-Lease for Ukraine під Білий дім, під Конгрес або на регіональних рівнях. І нам таки це вдалося, оскільки в травні минулого року президент США Джо Байден підписав цей закон ленд-ліз для України. Тому тут відповідь однозначна, цей закон дуже важливий і він потрібен. Інша справа, давайте розберемося, чи діє зараз закон про ленд-ліз. Він не використовується, оскільки в Україні зараз є інший шлях, по якому вона отримує фінансову військову допомогу власне, для боротьби з Російською Федерацією. Це погодження виділення допомоги через Конгрес. І ленд-ліз певним чином це був план Б для українців на той випадок, якщо Конгрес перестане консенсусом надавати цю військову фінансову допомогу для України. Тобто українці, як розумна нація, передбачили можливість того, що в Конгресі не буде консенсусу щодо підтримки України. Особливо, пам'ятаєте, минулого року у нас тут в США були вибори до Конгресу восени, і ми не знали, які сили пройдуть в Конгрес в більшості. Да? Можливо, це були б сили, які сказали, ми припиняємо Допомогу Україні, це дуже коштовно, затратно для нас, у нас є інші проблеми і так далі. І тоді на заміну конгресовим погодженням був би ленд-ліз, оскільки ленд-ліз передбачає прийняття рішення про допомогу Україні безпосередньо президентом США Джо Байденом. Тому друга така тема, яку хотіла б я вам зазначити, ленд-ліз – це є план Б для України на випадок, якщо теперішні поставки, виділення коштів, точніше, через Конгрес, не будуть діяти. Інша справа, як я сказала, я бачу, обговорюється серед громади, і дуже багато людей спекулюють на цій темі, на жаль. Це те, що ленд-ліз допоміг би виділяти зброю для України швидше. І цю війну можна було би вже закінчити, відповідно, швидше, можливо, навіть вже б вона була закінчена. Да? Але це все такі, скажімо, конспірологічні здогадки, але менше з тим, зараз не про це. Давайте з вами уявимо ситуацію, як розуміють ленд-ліз люди, які кажуть, що зброя б виділялася по ньому швидше. Тобто вони собі думають, що українські військові просто заходили, розумієте, в такі ангари зі зброєю американців і брали б звідти все, що хотіли. Тобто ППО, танки, ракети і так далі. Це так не діє. Тобто навіть по ленд-лізу у нас не було б тої кількості зброї, яка нам зараз необхідна. Оскільки надання будь-якого виду озброєння є політичною волею безпосередньо Білого дому і президента, який в ньому сидить. Дивіться, що зараз відбувається з літаками, які нам дуже потрібні, F-16. Це є політичне рішення безпосередньо президента Байдена надати нам ці літаки чи ні. Так само відбувалося б з ленд-лізом. Це рішення приймається суто президентом, і це не означає, що він би нам надавав ті чи інші озброєння. Другий момент – те, що просто існує брак озброєння, чи то безпосередньо в США, чи то в країнах-членів НАТО, того озброєння, яке нам потрібне. Дивіться, просто та інтенсивність війни, яка відбувається в Україні, світ був до неї не готовий, на жаль. Навіть країни-члени НАТО. Оскільки та кількість зброї, яка використовується щодня в щоденних активних бойових діях, її просто немає зараз на оснащенні в арміях світу. Тобто, розумієте, раніше війни були які? Як, наприклад, було в Сирії, Афганістані або в Карабасі. Тобто відбувався бій і потім була перерва в тижні, а можливо місяці. В Україні війна сталася так, що військові дії відбуваються щодня, неймовірна активність, неймовірна кількість зброї використовується щодня. Відповідно, для того, щоб виділити ту чи іншу зброю для України, її треба десь знайти. Її треба або перерозподілити з іншої країни НАТО, але їм натомість треба чимось замістити цю зброю, тобто її треба виробити. І зараз ось ця індустріальна промисловість військова по виробленню цієї зброї, вона тільки як двигун поступово заводиться. І, звичайно, що нам недостатньо того, що нам можуть або виділяють зараз наші західні партнери. Тому усі ці питання про те, що ленд-ліз надавав би більше зброї, це чистої води спекуляція і маніпуляція людей, які вірять у рожеві історії деяких політиків. Це, в принципі, все, що я хотіла вам розказати про ленд-ліз. Я хочу підсумувати коротко, щоб ви запам'ятали, що ленд-ліз потрібен, це чудовий закон і дуже добре, що ми його прийняли. Друге, ленд-ліз – це план Б на випадок, якщо надання тої фінансової допомоги, яка йде зараз через Конгрес, припинилася б. Третє, потік надання зброї від США не відрізнявся би і не був би більшим, ніж той, який є зараз, оскільки цю зброю треба десь знайти. Давайте на цьому завершувати. Я сподіваюся, що я роз'яснила деякі моменти, пов'язані з ленд-лізом. Я дуже хочу, щоб ви поширювали це відео, оскільки я думаю, що це буде цікаво для багатьох українців і не тільки у США почути ці роз'яснення. Я безпосередньо в своїй роботі дотична щодня до інформації з офіційних джерел, тому я знаю, про що я говорю. Я колишня українська дипломатка, і тому для мене усі ці обговорені теми дуже близькі в професійному значенні.
Будь ласка, ставте лайк на це відео для того, щоб YouTube його просував і це відео і роз'яснення могли побачити як більше людей. Якщо вам цікаво слухати і надалі подібні відео, підписуйтеся, будь ласка. Як бачите, я не професійний YouTube-блогер, але я хочу інформаційно допомагати українцям розуміти важливі речі, пов'язані з війною в Україні. Тому дякую вам за увагу і сподіваюся, побачимося.